Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Хей-хей-хей, з вами YurkaGame. Сьогодні я продовжую грати у різні ігри у інтернеті. Сьогодні я буду грати у гру Felling the Complex. Це гра, можна сказати, з серії "Як втікнути з тюрми" або "Як вкрасти діамант". Ну ось гра вже загрузилася. Нарешті можна зайти. Цю гру зробив сайт StickPage. Тобто, а як тут музику виключити? Ну, значить, будемо грати таку. Це скіпну. Отже, що треба робити? Зіграти мертвого, зачекати. Зачекати. <laughs> Допомогти і. І щось не я... непонятне. Давайте попробуємо ось це. А, ось що треба було.
No, no, no.
А це, до речі, можна, бачу. Speed shoes. Давайте. Я, я знаю, що не допоможе. Я буду зараз як Сонік. В стіну вріжусь. Retry. Зараз виберемо щось інше. Hide. Хух. Думав я. Єдине залишилося це acrobatic.
My room is prepared to climb.
Угу.
Nine.
Тулган. Це щось типу Garry's Mod, да? Мене забанили сервер. Web throw. Ясно, значить, треба item. Випав мені якийсь привид. Пересу привиду.
Yes,
Він уже в ліфті.
Yes.
Цей чувак якийсь розізлився. І тепер треба якось вибігти на вихід. Зараз ми за коробками, і тут є двоє людей. <laughs> Давайте ось так попробуємо. Ну, я пробрався. Якийсь появився Фредді! Ви серйозно? Ви бачили? Ось цього поб'ю. Стоп! Друзі, коли я закрив, він вже побив його. Ну і що тепер робити? Залізти в грузовик, сендвіч і костюм. Давайте сендвіч.
Тоді я став дуже крутий і вбив всіх. Я думав, це вже допоможе. Давайте truck.
No kidding.
О, нас преслідують. Стріляють. А, я не встиг. Значить, заново. Угу. Понятно, що треба інша якась. А, мав. Ясно, значить, саме, саме нижню треба. Слим. Стоп, я, напевно, не встиг наклацнути. Я знав. Фургон перевернувся, і ми ось так залишаємо.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to
Нас знайшов ось цей чувак. І що можна зробити? Warp Start. Я почекаю ще.
to stay in there.
Airbag. Airbag давайте попробую. Ясно, значить, треба знову чекати.
I am.
Так, уже з'явився Warp Star. І це я не хочу поки що використовувати.
Stay in there.
Airbag теж є, ви знаєте що. Surrender.
New directions.
Отже, ми здалися. Посадили нас в карцер, значить, це не треба робити.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to escape parole with disability.
Може, давайте попробуємо Warp Start. Понятно. Значить, треба дочекати до самого кінця.
I have to say,
Ось вже появилась Surrender. І що зараз появиться?
hmm, well, let's just stick it out.
А, тут, значить, треба було до кінця чекати.
All right, everyone back to work. I will not forget about
Ага. Ми зачепилися і вижили. Вони поїхали, ми вибрались. І все. Ми пройшли цю гру. Давайте, можливо, попробуємо пограти заново і попробуємо пройти іншим способом. Ну, ось я вже появився знову. Що тут можна пограти? Давайте попробуємо Boost Up. Це поки що мені найбільше сподобалось. Отже, вони так зробили. Він відкрив, заліз. І зараз, напевно, дасть їй руку чи що. А, зламається це. Так, допомогти їй треба. Ми їй допомогли.
you.
Вона подякувала.
I don't care.
Угу.
Buffing up my guys and doing like seventy damage.
Ми заховалися. Що це було? Давайте попробуємо ось це.
Yeah, that's not fixing the same deck.
Високий чувак.
Money.
Ясно. Bounce Bros якийсь.
Fixing the same deck.
Ось це, напевно. Ми щось зробимо. Забрав шапку. А ні, не забрав. Я думав, що забере одіни і підуть так.
Um, if you do the up there, you have to get it in the store.
Що зробити? Гравітатор я не довіряю цьому. Це така гра, що, знаєте, що ліпше всього зробити. Ось це давайте попробую. Ясно. Мені здається, ось це. Форс якийсь. Він туди пробрався, відкрив їй двері і відкрилися зразу усі проходи. Отже, всі втікають, вони ховаються.
Right there, inmates.
І що робити? Нехай буде ось це і ось це. Вау! Я цього чесно не знав.
Wait, I just
Отже, вона до- взяла шапки.
I can't do it.
Так, що робити? Blend in нехай.
Thanks. Can you believe this thing?
Messages. Oh, you guys new here?
Oh yeah, I'm a transfer. From cool.
Доп.
Mm, cafeteria. Nice try, inmates.
Стоп, стоп, а що тут треба було робити? Тос. Тос. Давайте попробуємо. Я це не замічав просто.
There is convict here.
Отже, вони відволікли їх і пішли на вулицю. Там бігають, усіх вбивають. Її схопили. Що робити мені?
Mm-hmm.
Ось так давайте.
Perfect.
Е, можливо, make a face.
Yeah, do you think that really upsets me? Yeah,
Thanks, I guess. And let's get out of here.
Це допомогло. В машину чи в, дір... в діру. А ще мотоцикл може. Дайте скутер.
yeah.
Я знаю, що, напевно, зараз буде. Вона поїде, так і знав.
That is not fifty.
Отже, його схопили.
This happens. You are going to be
Знову цей злий бородатий чувак, і вона допомогла йому.
Ось так ми пройшли цю гру знову. Ми вже збігли з одною дівчиною. Надіюся, вам сподобалась ця гра. Якщо сподобалось, я, звичайно, дам ссылку на цю гру, і ви можете самі в неї пограти та попробувати втікнути з ось такої тюрми. Ссылка на цю гру, звичайно, буде у описі. Якщо вам подобалась ця гра, поставте лайк. Ну і якщо хочете, щоб я продовжував знімати різні ігри у інтернеті, також ставте лайк. Ну а тепер, друзі, можу лише з вами попрощатися. І на цьому, друзі, у нас все. Всім удачі, всім пока.